Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Прикраси новорічні вже повсюди, від них струмить і радість, і краса. Вони прозорі, срібні й дуже ніжні, тож в магазинах справжні чудеса. Все блищить, приваблює і сяє крізь кольорові чарівні вогні. Та кожен з нас палку надію має, що прийдуть дні хороші і ясні. До Нового року ялинку прикрашають різноманітними прикрасами. Петриківським розписом також дуже багато розписують іграшок. Я підготувала для вас стилістичну форму у вигляді ось такої новорічної прикраси. І ми розпишемо її квіткою цибулькою, виноградом, прикрасимо маленькими елементами, ромашками, смородинками і розмалюємо. А ще я вас запрошую переглянути ялинкові прикраси різних майстрів, а потім помалювати зі мною. Починаємо наш розпис. Сьогодні у нас робота буде виконана пальчиком і пропоную почати з листочка. Набираємо зелену фарбу на пальчик, кінчик жовтий, використовуємо перехідний мазочок з двома кольорами. Ось у нас листочок, проводимо середній мазок, натискаємо, скільки у вас вистачить. Ось так. Поки свіже, можна підправити. Набираємо знову зелену фарбу, кінчик жовтий і робимо бокові мазки всередину листочка. З'єднуємо з обох сторін. Переходимо до квіточки. І цибульку будемо малювати сьогодні жовтого кольору пальчиком. Набираємо жовтий, кінчик помаранчевий на пальчик, також беремо два кольори і проводимо з самого великого мазка до середини. Беремо багато фарби на пальчик, щоб вам вистачило на мазочок. Ось так з'єднали. Поки фарба волога, можна підправити мазочок, квіточку зробити охайнішою, об'ємнішою. Натискаємо, робимо знизу пелюстки, щоб наша квітка гарно відкривалась. Доводимо до серединки. Беремо більше жовтенького, трішки помаранчевого. І з двох боків оздоблюємо квіточку.
Ось така гарна у нас виходить квіточка. Дивіться, як вона переливається, яка об'ємна. І в нас залишається ще для пальчика виноград. Ви малюєте пальчиком, а в мене є така велика піпетка. Я вмочую в блакитну фарбу і трішки в зелену. Роблю також перехідний мазочок коло гілочок, всередині грони, під гілочками натискаємо, щоб ягідка була об'ємна і соковита. Добре натискаємо. Ось так. Перший рядочок і наступний рядочок вздовж. І так оздоблюємо до самого низу, зменшуючи ягідки. І у нас залишаються смородинки і ромашечки. Дивіться, можна використати ватну паличку або маленьку піпетку. Я буду малювати піпеткою, і я хочу зробити фіолетові ромашечки, а потім зроблю помаранчеві смородинки. Охайно по колу натискаю, роблю ось такі пелюсточки, роблю їх об'ємні, добре натискаю, щоб квітка вийшла гарно. Також оранжеві, трішки з жовтим, такі от ягідки. Прикрасимо трішки квіточку. Ось. Робота майже завершена. Пропоную, діти, вам оздобити саму іграшку. Я беру тоненький пензлик. Виберіть колір, яким би ви хотіли намалювати іграшку, і розфарбувати бантик.
Ось така новорічна іграшка в мене виходить. Але щоб у мене була вона вже повністю завершена, я ще домалюю маленькі травички пензликом з котячої шерсті. Ви можете взяти пензлик тоненький, саме тоненький, білочку, м'якенький. А можете залишити свою роботу і так. Іграшка і так дуже гарно вийшла. І оздоблю коло гілочок. Ось, діти, наша іграшка на ялинку готова. Дивіться, яка вона гарна. Традиційним розписом Петриківки переливається. Я думаю, дуже гарно було б дивитися на неї на ялинці. Дякую, діти, вам за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!